Волонтери Притула та Стерненко показали дрон «Камікадзе», який, ймовірно, застосували для атак по Москві. На оприлюднених фото доволі якісно видно основні деталі дрона, який поки не має офіційної назви, а лише неофіційна «Бобер». У дописі Притула написав, що скоро москвичам доведеться ходити у бомбосховище та спостерігати, як уражаються стратегічні об'єкти У Р Ф. Те, що від... Те, що на відео саме ці дрони, вказують притаманні деталі – аеродинамічне крило, шасі та двигун внутрішнього згорання. Судячи з фото, які викладали москвичі, саме ці безпілотні літальні апарати нещодавно ударили по Москві. Також у відео на Фейсбук обидва волонтери пограли у міста, перелічивши е, Кінг, Сепер, Москву та Архангельськ. При цьому було зазначено, що до останнього міста цей дрон поки не долетить. Це може свідчити про дальність польоту Б П Л А. Зазначимо, що відстань від кордону України до Москви близько чотириста п'ятдесят кілометрів, а от до Архангельська – тисяча чотириста. Я чомусь думав, що до Москви вісімсот кілометрів. Це моє власне спостереження.